Привіт! Розкажи про себе, як тебе звати і цікавий факт.
Привіт! Мене звати Артур Пройдаков, я вчитель української мови та літератури. У 2021 році здобув перемогу на премії Global Teacher Prize Ukraine. Це така Нобелівська премія для вчителів України. А якщо говорити про цікавий факт, то я дуже захоплююсь футболом, причому не грати, а коментувати футбол. Я вже маю досвід коментування матчів Першої ліги України, Кубка України, але сподіваюся, що колись буду коментувати матчі Ліги чемпіонів або навіть чемпіонату світу з футболу.
Ти у MRIYDIY будеш викладати українську мову та літературу. Розкажи, чому ці предмети так важливі для кожного учня?
Сьогодні в умовах повномасштабної війни особливого значення набуває пізнання своєї української ідентичності. І, як на мене, уроки української мови та уроки української літератури дозволяють учням та ученицям краще пізнати, хто ми є, звідки ми є, особливості нашого менталітету і особливості нашої культури. Тому кожен урок мови та літератури – це своєрідна мандрівка до свого коріння, щоб ми краще знали своїх пращурів, свою історію і свої традиції.
Яким буде твій перший урок літератури у новому навчальному році?
Я дуже хотів би, щоб цей урок літератури, перший урок літератури, був сповнений творчості і конструктиву, щоб ми з дітьми могли пригадати наші літературні досвіди, поділитися улюбленими творами, улюбленими персонажами і пригадати наш літературний досвід. Але, звичайно, я не можу на 100% продумати хід уроку, тому що все залежить від обставин, в яких ми живемо. І все залежить від психологічно-емоційного стану учнів та учениць під час цього першого уроку. Але 100% я би дуже хотів, і я буду планувати так, щоб цей урок був сповнений комунікації, творчого діалогу та співпраці між усіма учасниками навчального процесу.
Опиши найкреативніший урок з української мови, який ти провів ще раз.
Справді, я намагаюся кожен урок української мови зробити максимально креативним. І є деякі методи, які можна використовувати на будь-якому уроці, і, в принципі, це буде актуально. Наприклад, створення мемів. Ми з дітьми практикуємо створення мемів, щоб закріпити краще ту чи іншу тему з української мови, або якось візуалізувати собі винятки з тих чи інших правил. Або ми можемо писати есеї як дописи в соцмережах. Ми відчуваємо, що ми якісь блогери або інфлюенсери, і пишемо не стандартний твір роздум на якусь морально-етичну тему, а ми це підганяємо в формат такого есея, дуже творчого і креативного. Ну і, звичайно, що ми Працюємо з помилками. І ми шукаємо помилки не в підручнику, а в реальному житті. Діти, учні, учениці знаходять приклади помилок в соцмережах, в зовнішній рекламі, в білбордах і так далі. І ми аналізуємо там орфографічні, лексичні, граматичні помилки, пунктуаційні. І це сприяє тому, що учні розуміють, що українська мова – це не десь якась така глибока теорія, а це те, що у нас є присутнє в нашому житті, те, що оточує нас, і те, заради чого ми, власне, вивчаємо українську мову, щоб цих помилок уникати.
Про що ти мрієш?
Я мрію, що колись після завершення війни, після нашої перемоги, ми з моїми учнями та ученицями зможемо здійснити такі навчальні пізнавальні подорожі по Україні, відвідати всі обласні центри, які є в нашій державі. Це, як на мене, сприяє тому, що ми руйнуємо стереотипи про різні регіони. І дуже класно, коли, наприклад, діти з Києва відвідують Луганськ або Львів, або Тернопіль і зрозуміють, що наша країна, вона, можливо, така різна, але в цьому є унікальність, що ми можемо відвідати різні міста, різні локації, але відчути силу нашої держави. І, як на мене, це буде сприяти зшиванню нашої держави на всіх рівнях. І варто це починати, звичайно, що ще з часів навчання в школі.
Що ти побажаєш українським школярам у новому навчальному році?
Насамперед, якнайскоріше перемоги, щоб у нас був мир в нашій державі. Я побажаю школярам наснаги в процесі здобуття нових знань, нових вмінь. І, звичайно, що цінувати час, проведений разом зі своїми рідними, близькими, тому що нинішня війна, вона змушує нас інакше подивитися на наші реалії, наші будні, тому якомога більше часу проводити з рідними, з друзями, з однокласниками, однокласницями і цінувати також і своїх вчителів, не забувати про них.